Я знаю коротку дорогу.
І що тобі не сподобалось?
Поїхали за мною. Я покажу. Я тебе завезу.
Та й що тобі не сподобалось чи що?
Так я ж не жалуюсь.
Привіт, хлопчики та дівчатка. Осінь у самому розпалі. Листячко вже майже всюди спало і стало доволі таки прохолодно. Але нас це не зупиняє. Тим більш, що накинуті нові цяцьки на мотик, захист двигуна, зірки більш підходящі під їзду по їбінях. От і треба усе перевірити. Ну що, з дороги з'їхали, погнали катосити. Люди гуляють. Цікаво, он до листячко лежить. До речі, сьогодні відосик також про підняття настрою, бо щось вже трохи забембався. Робота, майстерня, робота, майстерня. І усе якось так. Сіро та буденно. Так, я минулі рази отут через цю яму чіпляв вихлопом колінами. О, чисто так на защитки, на захистові з'їхав. І усе.
Розганяється дуже добре, прикольно, але дуже легко зривається заднє коліща. Ого! Оце таки да. Раніше я там давав газку, і він так в мене в'яленько, потихеньку щось там намагався розігнатися. А тепер дав газку і взяв трамплінчик. І досить так, знаєте, прикольно. Мені сподобалось. Приколяс. Багато рибаків. Ото воно тепер стрибає, да? Гарно там пригнув?
Так, в мене жопа подлітає, бля.
Чого?
Ну, во-первых, стоїш, коли сидиш, все одно центр мас трошки туди. Коли стоїш, трошки сюди. І жопу підкидуй, коли пригаєш.
А.
Передок, виходить, більш нагружений, і жопа підлітає.
Ага. Коротше, рибалок дофіга. Ще й тут кореш є. Він десь отам має бути. Тільки що дзвонив йому. Зараз поїдемо, подивимось, що він там русалку піймав за хвоста чи ні. Бо у нас сьогодні навіть є трохи такий собі маршрутик. Зазвичай ми сюди їдемо без маршрута, так, щоб поблукати. А сьогодні вирішили поїхати то туди, то туди і подивитись, що де є.
Отут частіше за все болотко є. Таке гарнюче. Що ми настільки гарнюче, що ми взагалі-то ні разу в нього не залазили, бо сильно воно стрьомне. Ондо він в лодці сидить. <laughs> Чудик. Такий же чудик бородатий, як і я. Лебеді. З цигаркою в зубах.
Класна вещь в резиновой лодке.
Да. <laughs> Ну що, друже, русалку за хвоста піймав?
Бил шнурок нахуй все.
Ну що, хлопчики та дівчатка, на рибаків подивилися, а? Можна їхати далі. Коли я сказав, що у нас є маршрутик, то я, звісно, трошки погорячився. Тому що у нас є ціль, куди ми маємо доїхати. А от дорога хизи. Можливо, є, а можливо і нема. Вовчик тільки що по карті подивився. Сказав, що вона йде, йде і обривається. Тому куди ми заїдемо, поки що не знаю. Знаю, що нам треба вон в ту сторону.
О, та я знаю це місце. Тормози. Щось дуже нецікаво, бля. Ми майже приїхали. Ну то давай перекуримо. Все, в нас перекур. А далі буде видно. Оце ми отут, от, я знаю, я це бачив, далі десь вниз, потім десь трохи наверх, бля. <laughs> А далі будемо шукати.
А можна подумати, ми сюди добиралися так же саме.
Ні, ну це місце я знаю, ми тут були.
Ага. Я колись був там, і я колись був тут.
Да.
По ідеї, воно должно десь якось по прямій соприкасатися.
О, ну ми майже по прямій приїхали.
Мені понравилось, як я сказав, я в навігаторі подивився, да?
Да.
І тут
Десь є, кінчається, десь починається.
а от починається, а між ними нема нічого.
Ви, до речі, цей відосик ще не бачили, тому що через брак часу я його не змонтував. Ігорьок, котрий на ліфанчику пробив коліща, і ми дуже довго сміялися через те, що були в їбінях, там, де ніхто ніколи не їздить. І тут, звідки не візьмись, появився автомобіль, ще й з насосом, бляха. То ми навіть спокійно собі відремонтувались і поїхали далі. Що там? Офігеть.
Так а что вы стоите? Едьте за насосом, блядь, хули толку?
Куда?
Не знаю, вон, в село.
Мы уже вон прямо ехали.
Нам мало просто.
Нам сюди. Мало не прогавив поворотик. А тут не пам'ятаю. Нам назад. <laughs> Нам назад. Туди. Я не туди поїхав.
Я знаю дорогу, я знаю дорогу.
Я сказав, що я знаю приблизно дорогу. От той досав.
Ага, сюди. І тепер наліво. І вниз. І от той самий спуск. Колись товариш купив собі Варадеріка, і перший його виїзд на бездор з нами був саме в це місце. Але ми заїжджали трохи інакше через селище. <laughs> То він поки доїхав з нами, то я два рази бачив, як його ноги підіймались вище мотоцикла, а мотоцикл лежав то в кукурузі, то в соняшнику. Так, Вовчик їде, все нормас. О, приїхали. Тут можна водички попити.
Я знаю коротку дорогу, я знаю коротку дорогу.
Родничок тут. І що тобі не сподобалось?
Поїхали за мною, я тобі покажу. Я тебе завезу.
Та й що тобі не сподобалось, чи що?
Так я ж не жалуюсь.
<laughs> А що це було?
Тебе підгобуй.
Сльози щастя?
Ці шмарклі щастя. О, ну що, пішли купатися.
Ну давай, ти перший.
Що, полотенце не брав?
<laughs> Ти перший.
А!
Ну да, ну да.
Тільки то.
Вона і літом тут градусів 9-10.
Не знаєш, якось. Якось я лучше отак. Є, блін.
Вовчика кудись чорти понесли. Пройтись, подивитись, де він там. Може, його вже вовки з'їли.
Еч!
О, один повзе.
Так, ондо. Не знаю, видно вам чи ні.
А я на телефон сняв, потім, якщо що, виріжеш, кинеш.
Ондо. Повзе.
І он дивися, де за камнем.
І ондо другий. За камінчиком.
Відкинь все матеріальне. В такому місці потрібно бути більш духовнішим. А не от ваше оце от все. Поближче до природи. Бачите, раки, водичка, струмок дзюрчить.
Я хотів би подивитися, як ти отут проїдеш. Отут от.
Без проблем. Давайте димку.
Я думаю, що ти димкою там проїдеш, але не проїдеш в інших місцях.
Чуть в карман. От в цьому плані електронка виіграє.
Правильно. Ну да.
Нема бути.
Та чекай, ти покурив, я ж не курив. Я ж тебе знімав, блядь.
А хто тобі винен? А хто тобі винен?
Як тут в тебе, блядь, це з природою, блядь, ці оці от мутки, <laughs> мутки.
Єднання, єднання, єднання. Вчи, вчи українську мову.
Як і обіцяв, показую ніштячки. Ось до. Бардаки такі. Ну, вони там по кругу. Все гарненько. Отак от. Ондо в кізяках усілякий захист. Ондо другий бардак. От такий от він. Теж от захист. Так оце все тут. Закриває двигун, закриває вихлоп. Так що має бути усе добре. І зірочки. Такі от. Зараз Вовчик буде топити по грейдеру, як чумачечий. Реально як чумачечий, сотку їде. Тепер нам он туди, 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 вниз, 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 а потім вгору, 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 вгору.
А от і прикольненький підйомчик. Такий от він. Ах. Гарно. Ти вже тут? Ніхуя собі. <laughs> Садочок. Тут яблучка були неділю назад. А зараз ніфіга не бачу. Вже зібрали. Бо неділю назад там внизу були висипані яблука, тупо гнили. Отут от, прямо такі кучі, до їх збирали, чи бульдозером, чи чим. Ну, багацько-багацько. Реально тонн, наверно, з 10. Не менше. Такий, знаєте, прям сморід стояв, що геть срака. Ех! Хочу яблучко. Хочу яблучко.
А пацаненки як злякалися.
Ага. Перекур, перегриз яблучком. А я отут побачив прикольну дорожку. От якщо ми отам от, ну от буквально рядышком з'їдемо. Отак донизу, донизу, і он прикольний підйомчик. Такий з серпантинчиком. Там гонората.
Яблучок скуштували. А тепер поїдемо, подивимось підйомчик. То дивіться, як там цікаво внизу. Реально цікаво. Прикольно. Я вам таки скажу. З дитинства люблю цю дорогу. Ми на лясапедах каталися на ставочок по ній. Хоч це і далеко від дому, мати завжди давала прочухана за це, але ж хотілося покупатися. От ми і вдома.